Оцей порядок денний, який ви сформували, 8 державницьких пріоритетів, якраз і покаже цей порядок денний, де парламентарі, починаючи завтра з першого пленарного дня нової сесії, мали би дуже ефективно працювати.
Щоб була ефективна система, потрібне економічне зростання, яке дає ресурси, які повинні прозоро розподілятися, і це викликає довіру в суспільства і так далі по всіх пріоритетах.
Сьогодні Україна вже не може собі дозволити розкоші виживати за рахунок річних урядових програм і планів. В зовнішній політиці Україні потрібна стратегія як документ, який реально оцінює міжнародні виклики та пропонує відповіді на них. Наша команда вже працює над таким документом, і дуже скоро ми представимо власні пропозиції.
У нас більше 12 мільйонів пенсіонерів, але ми до цього часу не провели пенсійну реформу, яка здатна забезпечити гідну старість теперішнім і наступним поколінням пенсіонерів. Зокрема, 12 років сперечаємося, чи потрібно запроваджувати накопичувальний рівень. У нас більше 13 мільйонів пільговиків, але ми до цього часу не знаємо, як здійснити монетизацію пільг. У нас більше 100 тисяч дітей в інтернатних закладах, але ми до цього часу не готові пустити на ринок соціальних послуг недержавні організації чи забезпечити базовий пакет послуг на рівні громади для сімей. Зокрема, у середньостроковому плані Кабінету Міністрів до 2020 року інклюзивна освіта навіть не згадується. Ми близько 40% бюджетів усіх рівнів витрачаємо на соціальні цілі, але до цього часу немає централізованої бази даних отримувачів соціальної допомоги від держави.
15% дитячого населення за статистикою проживають в умовах насильства і жорстокості. Знову ж таки, це до питання гідності. 2% дітей – це 150 тисяч. Є діти з інвалідністю, які не мають доступу до елементарних благ і не можуть відчувати себе просто дітьми, такі як інші діти. Це також до питання гідності. І сьогодні спільно з інститутом і громадянським суспільством, з представниками Кабінету Міністрів розроблена національна стратегія реформи закладів інституційного догляду та виховання дітей.
Без нового закону про центральні органи виконавчої влади, без зміни, як це передбачено в стратегії, підходів до системи прийняття рішень, яке має будуватися на аналізі політики, на стратегічному плануванні, на зміні діяльності і інституційної спроможності самих міністерств і відомств в Україні, ми, звичайно, не зможемо реалізувати ці пріоритети, про які йдеться.
У нас відсутній чіткий інституційний механізм прийняття рішення Щодо сучасних загроз в сфері енергетичної безпеки, і тим самим ми втрачаємо спроможність швидко та ефективно протидіяти існуючим внутрішнім та зовнішнім викликам. Більше того, на сьогодні ми не маємо також дієвого державного органу, який би забезпечував би координацію діяльності усіх державних органів в сфері енергетичної безпеки. Саме тому експертами Інституту суспільно-економічних досліджень було вирішено розробити два ключових документи. Перший документ – це практично-аналітичне дослідження під назвою «Енергетична безпека України. План посилення до 2020 року». І другим документом, який експертами Інституту суспільно-економічних досліджень буде підготовлено, це проект закону щодо енергетичної безпеки, який на законодавчому рівні перш за все закріпить існуючі та можливі ризики загрози енергетичній безпеці, а також заходи, спрямовані на їх попередження або нейтралізацію та подолання негативних наслідків.
Погляди Інституту на реформу охорони здоров'я, які практично слово в слово співпадають з планом дій нашого міністерства, що дуже радує. В інших місцях, наприклад, в принципах прагматичної соціальної політики було описані також принципи, коли кошти ходять цільовим способом за людиною, подушові нормативи. Це все ті речі, які ми намагаємося так само впроваджувати як міністерство. Я бачу повне ідеологічне, скажімо так, співпадіння і хочу висловити нашу як міністерство готовність співпрацювати з фахівцями інституту над цією реформою.
Ми хотіли би по кожному з пріоритетів провести суспільне експертне обговорення із запрошенням представників уряду, Верховної Ради, іноземних міжнародних експертів. Там ми зможемо вже заглибитися і мати більше часу для обговорення.